Всім привіт, друзі! Після аналізу великої кількості інформації я хочу в цьому відео поділитися з вами, що очікує нас після 2026 року, про майбутнє українських біженців у Німеччині. Як уже відомо, тимчасовий захист діє до 4 березня 2026 року. Що зараз отримують українські біженці? Це легальне проживання і роботу, соціальні виплати Bürgergeld, медичну страховку, мовні курси та освіту для дітей. Поки що немає чіткого розуміння, що буде далі, але є три можливі варіанти розвитку подій. Німеччина вже офіційно визнала, що українці не являються звичайними біженцями, як із інших країн, а знаходяться під тимчасовим захистом. Отже, є три можливі сценарії розвитку подій після 4 березня 2026 року. Один із варіантів – це продовження знову тимчасового захисту. Що це означає? Європейський Союз уже продовжував захист декілька разів. Якщо війна не закінчиться, захист можуть знову продовжити. Але умови проживання можуть дещо змінитися. Наприклад, зменшить соціальні виплати або отримати доступ до мовних курсів буде уже значно важче. Другий варіант розвитку подій – це обов'язкова інтеграція і зміна статусу. Що це означає? Вимоги до знання німецької мови можуть бути обов'язковими для продовження посвідки на проживання. Біженців можуть перевести на загальний міграційний статус параграф по роботі або навчанню. Також можливі нові обмеження на соціальні виплати. Третій варіант – це масове повернення в Україну. Якщо війна закінчиться, підтримка біженців може припинитися. Німеччина може запропонувати фінансову допомогу на повернення, тобто гроші на зворотній квиток. Українці, які інтегрувалися в Німеччині, можуть залишитися, але на інших вимогах, тобто робота, навчання, бізнес. Німеччина зацікавлена залишити кваліфікованих спеціалістів, але може посилити політику для тих, хто не працює і не інтегрується. Що ж говорять про це німецькі політики? Новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пропонує зменшити виплати і дати право на роботу. Міністр внутрішніх справ Файзер підтримує інтеграцію, але хоче, щоб більшість українців працювали. Партія АФД виступає за посилення міграційної політики. Отже, вимоги проживання можуть змінитися. Для тих, хто хоче залишитися в Німеччині, краще уже зараз вивчати мову і шукати роботи. А якщо є можливість працювати, то краще працюйте, щоб закріпитися в країні, і слідкуйте за змінами.
Українці можуть стати однією з найбільших міграційних груп в Німеччині. Якщо міграційна політика зміниться, можуть з'явитися труднощі з працевлаштуванням та соціальними виплатами. У підсумку майбутнє українських біженців у Німеччині після березня 2026 року залежить від того, наскільки добре вони інтегруються, які рішення ухвалюватиме уряд Німеччини та як розвиватиметься ситуація в Україні. Багато українців зберігають свою культуру, але також адаптуються до німецьких традицій.